Сьогодні десяте листопада двадцять другого року, я знаходжуся в лісі. Бачите, така пізня-пізня осінь. І прийшла не тільки прогулятися, але подивитися, чи є гриби. Тому що було такі теплі дні, правда, передвчора зранку був приморозок. От, і, але до того було до п'ятнадцяти градусів тепла, і я просто мені цікаво, що, що відбувається в лісі. Обійшла я вже досить багатенько території, чогось такого істотного я не побачила. Отут тільки отут зараз набрела на фіолетову рядовку. Зараз вам я її покажу. Вон вона там в траві. І отут вона є. І отам вона є. Одним словом, чисто випадково на неї набрела. Зараз подивлюся, чи вона з хробаками, чи вона є чистенька. І вам покажу. Ну от, я назбирала таку купочку грибів. Досить гарні грибочки, чисті, не є з хробаками. Будемо йти далі, подивимося, що там далі є. В лісі сьогодні дуже гарно. Легенький вітерець, десь зранку, напевно, з самого ранку, бо зараз десята година ранку, випав дощик. І так свіжо, але тепло, десь градусів дванадцять, напевно. Таке враження, що в цьому ж році зими не буде. От бачите, який ліс зелений, як літом. Я в лісі сама, нікого немає. Сьогодні робочий день, всі на роботі. Заглядаю по пеньках, опеньок не видно. І зимових опеньок в цьому році я так і не бачила. Літніх було дуже багато, а зимових немає. Настрій сьогодні непоганий. Вчора такі були гарні новини. Наші війська звільнили Херсон. І всі, всі такі, такі, у всіх піднятий дух. І хочеться вже, щоб це все закінчилося. Але маємо набратися терпіння. І надіємося і переконані, що все одно буде наша перемога.
Потрібно ще трошечки потерпіти. Йду і набрела на банку. Тут, видно, брали березовий сік, а потім не знайшли своєї баночки. Схоже на те. Вона ціла повна, правда, вже там все позеленіла та вся рідина. Так цікаво. Шкода, що людина не знайшла того, що поставила. Бо я бачу, на березі видно слід, що там брали сік. І тут видно прямо. Така. Дуже дивно, я ще одну таку баночку побачила. Теж повну соку. Хтось, видно, поставив і не мав можливості забрати. Більше нічого я не знайшла. Вийшла з лісу і направляюся додому. Зате подихала свіжим повітрям, набралася енергії лісу і отримала велике задоволення. Наш такий краєвид з гори на гору. Я тут давненько не була, а тут, виявляється, на горі отаке гарне озерце. Тож треба, так цікаво, такі каменюки. Дуже цікаво зроблено. Щось люди задумали таке неординарне. Чи то вода насос, напевно. Вода ж на горі, тут води немає. Так викладено береги каменем грубим, натягнута сітка. Напевно, будуть запускати рибу, я думаю. Гарний куточок для відпочинку. Зробили, придумали.
Так високо, бачите, тут зразу ліс, райський куточок. І на завершення покажу вам гарбуз, який мені подарував пан Михайло, той, в якого я беру мед щороку. Виявляється, що він у нас не тільки хороший медівник, а ще й аграрій. В нього тут багато гарбузів, але я брати не буду, тому що немає їх кому давати, щоб кормити. У мене пару тільки курочок. Насіння виберу з нього. Завершую своє відео. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, радості. І нехай все закінчиться це погане. І нарешті прийде спокій. До нових зустрічей!